Шановні студенти, викладачі, співробітники нашого факультету. На нашому факультеті сьогодні свято. п'ятого листопада дві тисячі першого року наказом ректора Маслова Володимира Єлісєєвича на базі кафедри соціально-політичних наук було створено ще одну кафедру – кафедру українознавства. Тоді її очолював Осташко Олександр Іларіонович. Сьогодні кафедра успішно виконує завдання, покладені на неї, готує гарних майбутніх фахівців. І я хочу побажати всім здоров'я з цієї нагоди, гарних студентів, творчої наснаги, успіхів і всіляких гараздів.
Шановні колеги, дозвольте від щирої душі привітати вас з десятиріччям створення вашої кафедри. Уже одна назва українознавства містить в собі два прекрасні слова «Україна» і «знати». Дякую вам за те, що ви сієте в душах наших студентів те добре, світле і грамотне, що передбачено вашою роботою. Дякую Володимиру Івановичу за прекрасно створений колектив, який завжди виконує всі завдання, які стоять перед викладачами. Дякую нашим кураторам Оксані Миколаївні Тур, Віктору Івановичу Саранчі, Вікторії Валентинівні Шабуніній, Володимиру Олександровичу Кроту. Дякую Ніні Олександрівні Заміздра за її прекрасні плани з виховної роботи. Дякую викладачам кафедри за активну участь у спортивному житті факультету. Дозвольте побажати вам тільки натхнення, тільки кохання, тільки радості, тільки всього прекрасного, що надихає вас на таку творчу і змістовну роботу.
Люба кафедро, ось і виповнилось тобі десять років. Ну що можна побажати? Звичайно, кращих студентів, щоб ніколи не запізнювалися на пари, вчасно виконували домашнє завдання. Також хочу побажати своїм дорогим викладачам міцного здоров'я, завжди усміхнених облич і тільки найкращих емоцій. З днем народження!
Вітаю кафедру з першим її ювілеєм, десятиріччям. Бажаю всім працівникам кафедри, перш за все, здоров'я, успіхів, щоб наша кафедра розвивалася, щоб у нас були, відкривалися нові спеціальності, були у нас хороші студенти, щоб ми писали статті, монографії. Ну а саме головне, щоб наші співробітники всі були здорові, всі, всі працювали. Головне, щоб була робота, праця. От, бажаю всього всім найкращого.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з першим ювілеєм. Десять років – це з одного боку небагато, а з іншого – скільки подій відбулося за цей час, як багато було вами зроблено для становлення громадянської свідомості наших студентів і не тільки їх. Тому дозвольте побажати вам творчої наснаги, виконання всіх ваших задумів, здоров'я, яке дозволяло б здійснювати все задумане. Хай ваша робота буде плідною, а вдячність за нею гідною. Зі святом вас!
Шановні колеги, кафедра українознавства для всіх є прикладом працелюбності, відданості справи, захоплення своєю роботою. Тож ми бажаємо, щоб ви і надалі залишалися такими ж самовідданими, щоб вдавалося все те, що ви задумали, щоб було побільше сонячних днів і радісних нагод для привітань, для відчуття щастя і задоволення власною роботою, задоволення собою і щоб збувалися всі ваші бажання.
Шановні наші викладачі, дорогі наші студенти, я щиро вітаю нас з десятою річницею з дня народження нашої кафедри. Це ще не повноліття, але вагома річниця у нашому житті. Я щиро зичу нам міцного здоров'я, усіляких гараздів, толерантності, терпимості. Нехай роки нашого спілкування надовго пам'ятатимуться. Усього найкращого!
Шановні викладачі кафедри українознавства, ми вас щиро вітаємо з вашим ювілеєм.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, творчої наснаги й успіхів у житті. Щиро ваші студенти К Н У.
Кажуть, що вік – це такий стан, коли так чи інакше проявляється радість за друзів, які не встигли перетворитись у ворогів. Вік кафедри, тим більше десять років, це поважний вік, і теж має бути радість за колег, які не перетворилися у ворогів, і за тих колег, які за ці десять років славу кафедри примножують, збільшують, і вдячних студентів, які рано чи пізно зрозуміють, що ті знання, які вони тут отримують, їм дуже будуть допомагати і в житті, і в роботі. Тому ще раз з святом, дорогі колеги!
Від щирого серця хочеться привітати дружню кафедру з десятою річницею їхнього функціонування. Бажаємо нашим колегам здоров'я, щастя особистого, сімейного щастя і плідної роботи в подальшому е, житті.
Бажаємо нашим шановним колегам міцного здоров'я, особистих успіхів, кар'єрного росту і гарних, поважних студентів.
Шановні колеги, шановні студенти, вітаємо вас з ювілеєм. Бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, натхнення, творчих успіхів. Ми вас дуже любимо, поважаємо і взагалі ви класні.
Люба кафедро, дозволь тебе привітати з цією чудовою датою. Тобі ісполнилося десять років. Я тобі хочу побажати багато студентів, які будуть добре навчатися, здоров'я, любові і всіх щирих посмішок.
В цьому році кафедра українознавства святкує свій перший справжній ювілей – десятиріччя з дня заснування. З цієї прекрасної нагоди бажаю викладацькому складу кафедри, її студентам та випускникам міцного здоров'я, творчих успіхів, натхнення, всяк, всіляких гараздів в особистому житті та навчанні. Шануймося, бо ми того варті!
Дорогі колеги кафедри українознавства, особисто Володимир Іванович Маслак, завідувач кафедри, щиро вітаю вас з вашим першим ювілеєм. Кафедра українознавства відбулась. Я тішусь від того, що я працюю разом з вами. Я тішусь від того, що ви формуєте інтелектуальну еліту України. Тож вам творчого натхнення, міцного здоров'я і величезних успіхів в цій благородній справі на благо України. Щиро ваша Ганна Капустян.
Шановні колеги, я щиро вас вітаю з ювілеєм. Безперечно, ви молодці. За час функціонування вашої кафедри ви сформувалися як гармонійний колектив однодумців-професіоналів. Тож нехай легко йде ваша робота, нехай ваше життя буде легким, нехай повз вас проходять всі негаразди, а вас супроводжує лише щастя і людська пошана. Всього вам найкращого.
Шановні викладачі кафедри українознавства, я вітаю вас з десятиріччям народження кафедри. Я бажаю вам здоров'я та творчого успіху. Бажаю вам, щоб ви не втрачали почуття гумору. Бажаю, щоб ви були такими ж життєрадісними і веселими. Успіху вам! З днем народження!
Хочу привітати насамперед всіх причетних до нашого славного ювілею, побажати викладачам міцного здоров'я, терпіння, зацікавленості в роботі. Дорогим випускникам вдало реалізувати здобуті знання, вміння, навички, знайти своє місце в професії, самореалізації гідного життя. Студентам жаги знань, цікавого змістовного життя в стінах Альма-Матер, вдалого подолання всіх заліково-екзаменаційних випробувань, захисту курсових дипломних проєктів. І всім нам добра, миру, злагоди, добробуту, щастя, любові, довгих років процвітання кафедрі українознавства, факультету права гуманітарних наук, рідному університету. Дякую.